11 жовтня відбувся моніторинговий візит заступника міністра охорони здоров'я України Марини Слободніченко і заступника голови Національної служби здоров'я України Ірини Кондратової, які відвідали у нас заклади комунальної форми власності області. Ними встановлені порушення умов виконання договорів майже в усіх відвіданих закладах охорони здоров'я, незалежно від власника. Отримання оплати таких послуг в закладах охорони здоров'я, особливо з військовослужбовців. І це не поодинокі факти, шановні ті, хто присутні онлайн. Як можна зараз, тим паче зараз, брати кошти, особливо з військовослужбовців, коли вони обороняють вас на лінії фронту за 30 кілометрів звідсіля? Мені цікаво особливо протипухлинний центр. Останній випадок. Здається, 36 тисяч було взято, але людина не написала. Але я про це знаю. Знову ж, фінансове порушення фінансової дисципліни також було виявлено. В п'ятій лікарні міській, дев'ятій, протипухлинний центр, обласна лікарня. Я дуже прошу тиждень часу розібратися по цим всім фактам і також мені до п'ятниці доповісти, що було зроблено і які зроблені висновки з цього.